Дивіться. Надо вибор. Хороший, яскравий ручний ліхтарик. Тут дивіться, вибор із двох ліхтариків. Bailong X71 або A02. Чим відрізняються? По длині. X71 трошки длинший. По об'єму лінзи, отут трошки більша лінза, трошки ширший кут захвату. Тим вони відрізняються. Тепер по зарядці у нас, ну, лінза двигається і там, і там. Хто не поняв. Лінза двигається. Тоді у нас зарядка Type-C, зарядка microUSB. Для когось це має принципове значення, для мене немає взагалі, тому що я акумулятори заряджаю в зарядному. Тоді, по включенню. Зараз покажу. По-перше, тут іде гільза і можна використовувати батарейки. Це як аварійний источник живлення для прихильників апокаліпсису скорого, який наступив у нас на планеті, то як не буде нічого, батарейки згодиться. Ящик батарейок, і ти виживеш без електрики. Да? <clears throat> Це на всякий случай. Тоді максимальні батареї. Сюди і в той, і в той ліхтар підходять всі види батарей. Які це основні види батарей? Тобто це 18650, це у нас 21700 і це у нас 26650. Всі три види батарей сюди підходять і в той ліхтар, і в той ліхтар. Максимальну батарею, яку сюди можна запхати, це 26650. Ємністю можна, наприклад, 5000, 5400, максимум там 6000 можна, 6200 вибрати. Значить, показую тут на такій батареї, тут на такій батареї. Показую, як він буде світити. Пауза. Обидва ліхтаря світять достойно, класно. Широкий кут захвата лінзи. Перше, дивимося кут захвата лінзи ось тут. Стоп. Що не сказала? Так, перше. Кут захвата лінзи видно? Тепер міняю. Видно. Температура світіння. В цього ліхтаря X71 трошки холодніше світіння, в цього тепліше світіння. Потім в X71 є індикатор уровня заряду батареї. Тут немає індикатору, просто світиться зеленим. Коли буде сідати батарея, буде світитися червоним. Поняли? Тоді і той, і той ліхтар при нажатті і утримуванні просто вимикаються. Тобто використовуються як типа однорежимні. Поняли? Тоді по яскравості в А02 яскравий, економний, суперекономний, блимаючий і блимаючий сигнал SOS.
В X71 яскравий, економний, суперекономний, блимаючий, блимаючий синласос. По функціям, поняли, однаково. В принципі, ліхтарі достойні що ті, що ті. Я б вибрав, знаєте, який? Той, який удобніше лежить в руці. Тобто, ось дивіться, як в мене в руці лежить отой ліхтар і той. Оце як возьмеш і так, А02 трошки отут топорніший на мою руку, бачите? Тобто на меншу руку я б розраховував цей ліхтар, на меншу, бачите? Ну так як мені неудобно так ліхтар держати, то я держу за весь корпус. А якщо я держу за весь корпус, в мене один палець налазить на корпус і трошки отут таке топорно незручно. В цього такого нема. Я просто держу, повністю лягає ось тут на корпус. Ось лін заходить, а в цього ось лін заходить де, на якому уровні. Все. Так що так вони браття-близнеці. Все, вибирайте, діоди в них однакові.